Божа милость наградила нас завершити зимні праздники, коли вже перед нами перший постний день, завтра святий вечір, по Закарпаття називають Бабин вечір, а вже в неділю Крещення Господнє. Традиційно ми виділи, як по всій Україні наші храми, монастирі, люди прекрасно колядували, молилися за мир, за єднання, за порозуміння між людьми. І виділи ми, які красиві кресні ходи в Одесі прекрасно йдуть. І ми колядувались, ми, і наші діти колядували. Ну от і ми традиційно кожен рік йдемо на ріку Уж і Йордан, а потому якраз уже в неділю на праздник у десять тридцять хода кресна, ми її все називаємо хода єднання і миру, або миру і єднання. В молитвах закликаємо всіх людей держатися в'єдно, як єдна сім'я. По праздникам ми, люди, об'єднуємося, навіть не вимагає від других людей віри нашої. Якщо чоловік согласний жити в мирних відносинах, називаємо його братом. І от почому, готуєся до крещення, духовними очами, в першу очередь подякуємо усім нашим духовним отцам, а нашим прекрасним трудолюбивим пчілкам, жінкам нашим, котрі прекрасніше приготовилися, приготовили наші храми для богослуження, для коляд. Прекрасно восприймалося по всьому світу то колядування, ведь так як ми колядуємо в Закарпатті, оригінальні колядки на цілий світ. Похожі є, бо ми живемо тепер в Україні, і ми старалися, наприклад, колядку, котра вже загально, коли колядують усі, для чого? Щоб була одна колядка загальна, і нею співали наші монахи Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, других лавр, монастирів, храмів «Добрий вечір тобі, пане господарю». Ся колядка для того ся співала всіми нами, щоб ми могли указати, яка радость велика наша обща. Но крім цієї колядки у нас є множество древніх-древніх колядок, які прийшли до нас від благодарних сердець наших людей. І ми такі благодарні Богу, що Бог благословив нам провести чудесні дні коляд, а потім Новий рік, Василя. А тепер уже завтра перший постний день. Субота, постний день, і вкушаємо піщу після обіду.
А в самий день праздника, Господи, нагороди наших людей силою, радостю, щоб всі, бо в Ужгороді ми виходимо на єдину в світі православну набережну кілометрову, де люди вже майже тридцять років, а й більше, виходимо традиційно на ріку святити воду, прославляти Господа і призивати Боже благословення на наш град. А Ужгород древніший, чим Київ, один із древніших городів Європи, приймавши участие в унікальніших событиях європейської історії, в тому числі і церковної. Но майголовноє, що Ужгород був уже тоді, коли Кирил і Мефодій принесли сюди православ'я, і вони, їхні ученики, проходили нашими землями, засіяли православ'я, тобто восточний, восточний формат християнства, і главное – кирилицю, і письменность, і перевод священного Писання. Да, многі би з нами хотіли спорити, но ні німці, ні італіянці, ні англічани, ні французи не мали раніше перевода Писання, як то получили наші предки, слав'яно-русини, у часів Кирила і Мефодія, то есть дев'ятий вік. З вісімсот шістдесят третього року почалася їх місія. І от ми нині у дві тисячі двадцять п'ятому. Що помінялося з тих часів? А нічого. Богослужебний язик ми православні удержали. Православіє кирило-мефодіївське удержали. Традиції кирило-мефодіївські удержали. Дух восточного православ'я, дух Афона, дух особливого благодатного православного путя, путя аскетичного прийняли, воздержали, пост і молитву, таку, як держить вся православна церква, зберегли. Щось ми не зберегли. Ми виграли перед лицем тих людей, котрі одорвалися від нас, показавши, що значить бути іскрено віруючим, чесним, справедливим, вірним своїм традиціям, а у вічності в'єдно, по милості Божій, так лиш таких людей Бог і покличе бути наслідниками Царства Божого. Амінь.